Так, доброго ранку. Сьогодні ранкової прогулянки не буде, сьогодні буде ранкове фарбування волосся. А на вулиці в нас сьогодні мінус дев'ятнадцять. Я фарбуюся сама вже п'ять років. Ні, не п'ять, майже сім. Беру завжди одну і ту ж фарбу, граю з кольором, або цю трійку, або той, що на тон світліший. Той, що світліший, той зазвичай більш коричневий і з червоненьким відливом. А трійка, вона більш така холодна. На зиму я люблю саме цю трійку. Той, що світліший колір, він називається Торонто. Мені подобається стан мого волосся. Набагато більше його псує фенбраш, особливо кінчики. Зробила свою рутину для шкіри. Не подобається мені зараз її стан. Мороз і перехід від ретиналю більшої концентрації, але нічого, шкіра підлаштується. Ну і оцініть результат фарбування. Я на сто відсотків задоволена і кольором, і станом волосся. Кінчики треба підрізати. Зробила собі мейк, дуже собі подобаюся я на п'ятий день голодування. Як я й казала, четвертий був день найскладнішим, п'ятий день дається набагато легше. Електроліти – це реально дуже важливо, і я дарма ними нехтувала перших два дні. Сьогодні знову був день від дверей до машини, від машини до дверей, але все ж таки ввечері я прогулялася хоча б забрати посилку. Це кофтинка, яку я міряла в ейч енд ем, тільки там не було мого розміру, була М-ка. Взяла собі ікс ель і вже зовсім інший вигляд. Тільки низ потрібно інший. В мене майже немає червоного кольору, от в цьому році прям на нього тягне.